Добрий вечір. Добрий вечір усім. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєдналися до цієї молитви, що вірите в перемогу України, що молитеся за перемогу України. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І щовечора о двадцять першій десять на ютуб-каналі Vilnodum я проводжу колективну молитву за перемогу України. Це покаяльна молитва, вона передбачає ем, покаяння за думки, покаяння за зневіру, за страхи, які м, причиняють біль, душевний біль. І натомість ця молитва наповнює вірою, вірою у краще, вірою у те, що все буде добре, вірою в перемогу, дарує натхнення, дарує впевненість і сміливість. Тому кожний, хто молиться, буде наповнюватися вірою і впевненістю у майбутньому, вірою у перемогу, вірою в те, що все буде добре. І як написано, да буде вам по вірі вашій, вірте і отримаєте. Тому дуже важливо зміцнювати свою віру саме у краще, віру в перемогу, якщо ми хочемо перемоги, якщо ми хочемо процвітання особистого, процвітання наших рідних, процвітання всієї нашої країни. Тому закликаю вас приєднуватися до цієї колективної молитви. Також, якщо ви будете дивитися цю молитву в записі, то вона також буде діяти. Звернення до Господа Бога, де б ви не були і коли б ви не зверталися, Він вас почує і, і допоможе, обов'язково відкликнеться. Господь Бог всемогутній і Він любить нас. Давайте і розпочнемо. Для цього, щоб розпочати, я вімкну слайд із орієнтовним текстом колективної молитви. Цей текст орієнтовний, повний текст молитви, який я використовую для, для самої молитви, ось у прямій трансляції, ви знайдете за посиланням під, в описанні під відео. Для зручності я також вимкну своє зображення, щоб воно не заважало вам читати слайд.
Давайте розпочнемо саму молитву. Молитву за перемогу України, молитву за людей, які зараз захищають, за чоловіків і жінок, які захищають країну, які зараз на фронті, молитву за усіх українців, молитву за те, щоб у нашій країні настала перемога, настав мир, спокій і процвітання. Господи, поможи. Почнемо. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути і пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ у мою країну, що стали причиною того, що росіяни розпочали війну, напали на нашу країну, і зараз відбувається кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, натхнення, спокою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти заспокоюєш наші душі, що Ти заспокоїв мою душу, що Ти заспокоїш душі усіх українців, що очищаєш нас від хвилювань, від страхів, від сумнівів і натомість наповнив наші душі вірою в перемогу, вірою в краще, вірою в те, що буде все добре, що завтрашній день буде краще, що з кожним днем е, наша українська армія буде перемагати, витісняти російські війська геть з нашої країни. І що в нашій країні настане мир, настане добробут, настане процвітання для всіх українців. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Я люблю тебе. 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 Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною кровопролитної війни, що стали причиною того, що Росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, вбивають людей, що мільйони людей втратили свої місце роботи, втратили свої домівки, втратили свої джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш мене вірою у перемогу України, вірою у те, що в моїй країні буде спокійно, настане мир, настане процвітання, що в моїй країні всі люди почуватимуть себе вільним, будуть жити спокійно і впевнено в, завтрашній, в завтрашньому дні, що в моїй країні буде, моя країна буде процвітати, і українці, і всі люди, які будуть, які живуть в Україні, будуть процвітати, будуть фінансово заможні, забезпечені. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч, а то й мільйони українців служать в армії, змушені служити в армії, захищати свою країну. Замість того, щоб працювати, займатися підтримкою своєї сім'ї, люди змушені воювати. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, співчуття, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що дарував мені спокій, що дарував віру у перемогу України, що дарував впевненість у тому, що все буде добре, що незабаром Збройні Сили України звільнять Крим, звільнять Донбас, зміцняться наскільки, що російські війська навіть, навіть не мріятимуть знову коли-небудь напасти на нашу країну. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас розбудову нашої країни, відбудову зруйнованих міст, що Ти приготував для нас життя в мирі і злагоді, що Ти приготував для нас волю, можливості, фінансове процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренна. Я з вдячністю приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю, Господі, в Тебе, бо я вірю в Тебе. Господі, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають молоді люди. Мені дуже шкода, що в моїй країні відбуваються страшні речі, відбуваються обстріли міст, що помирають люди. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені, Господі, ті, ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що очистив мене від цих думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, натхнення, співчуття, впевненості в завтрашньому дні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі за Твою підтримку. Дякую, що Ти підтримуєш усіх людей, які зараз, які призвані в армію, які зараз захищають країну, які зараз виконують свої обов'язки і захищають країну. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословляєш їх, що Ти захищаєш їх, що Ти підтримуєш їхній дух, підтримуєш їхні сили, підтримуєш їхнє здоров'я, даєш їм здоров'я і сили. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господь Всемогутній, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш дух усіх, хто попав у полон, що Ти надихаєш людей допомагати, допомагати звільняти людей з полону, здійснювати обміни, повертати людей до своїх родин із полону. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі.
Господь Всемогутній, дякую Тобі, що Ти підтримуєш душі кожної людини, яка зневірилась, яка занепала духом, яка боїться за завтрашній день, боїться за фінанси, боїться за своє здоров'я чи боїться за своїх рідних, близьких. Дякую, що Ти підтримуєш, що Ти надихаєш, даруєш віру і впевненість у тому, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Розкаюся у тих своїх думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною цих лих, що стали причиною економічної кризи, що стали причиною руйнувань і широкомасштабної війни, яка кровопролитної війни, яка триває в моїй країні. Будь ласка, Господи, пробач, вибач мені ті думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене, очистив мою душу від слабкості, від зневіри. Дякую Тобі, Господи. І дякую, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам, що підтримуєте нашу молитву і молитеся за перемогу України. Дякую вам. Дякую, що вірите в те, що все буде добре, що Україна переможе, що настане в нашій країні мир, що українці процвітатимуть, наша мова процвітатиме, культура процвітатиме, держава наша процвітатиме. Що, незважаючи на ці всі лиха, ці всі руйнування, наша країна відродиться, українці будуть об'єднані, будуть співчутливі, будуть підтримувати один одного. Дякую вам, що вірите в це. Слава Господу! Слава Збройним силам України! Слава героям! Дякую вам, що молитеся. Також дякую вам за приємні побажання з приводу того, що вже на каналі тисячу підписників. Дякую вам. І це все завдяки вам, ви підписуєтеся, ви молитеся за перемогу України, дивитесь інші молитви, там інші відео, які я публікую. Дякую вам.
Дякую, що поширюєте, що ставите лайки, що пишете коментарі. Хай у вас все буде добре. Бажаю всіх вам, бажаю всім всіх благ, усього доброго, щоб у вас були сили, щоб було здоров'я, було віра в краще, віра в перемогу, віра в себе, віра у ближніх. Тому що все це віра в Господа Бога. Господь Бог зробив і нас, і наших ближніх, і Господь Бог благословляє і зробив весь Всесвіт. Тому коли ви вірите, вірите у себе, у ближніх, у те, що настане мир, що вірите в інших людей, то тим самим ви вірите в Бога. І тому вам дуже дякую за цю молитву, за те, що ви зміцнюєте свою віру. Дякую вам. Слава Господу Богу і слава Україні! Все буде добре. До побачення.